Жінка вп'яте звертається до дантиста з проханням підігнати вставну щелепу. «Добре, – каже дантист, – я її перероблю, але востаннє. Не бачу причин, щоб вона не підходила до вашого рота». До чого тут рот? Вона не входить у склянку.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Обіцяй мені, любий, що коли ми одружимося, ти відмовишся від своїх шкідливих звичок. Звичайно, від покеру. Так, кохана, і від куріння. Так, моя кицюню, і від пива. Гаразд, це все. М-м, а від чого ти ще збираєшся відмовитися? Від одруження. Прийшов чоловік у бар, ставить на стійку будильник і давай чарку за чаркою в себе заливати. Бармен цікавиться. Скажіть, а навіщо вам будильник? А це щоб знати, коли пора додому. Через деякий час чоловік бере будильник, розплачується. Усе, пора додому, уже два. Бармен. Ви помиляєтесь, зараз не друга, а тільки пів на десяту. Чоловік. Це ви помиляєтеся, будильників два. Реклама. шістдесятивідсоткова вода – новий натуральний напій. Легко п'ється, покращує апетит і настрій, розкріпачує свідомість, підвищує комунікабельність, сприяє оптимістичному сприйняттю навколишнього світу. Заглядаю через плече колеги. Бачу, як він у флористичному інтернет-магазині букети дивиться. Перша сторінка – букети за сімсот – півтори тисячі. Він мотає головою, мовляв, не підходять, поганенькі. Наступна сторінка – букети три, чотири, п'ять тисяч. Він знову кривиться, все не те. Я тихо, скриплячи зубами, заздрю його дівчині. От пощастило ж їй. Колега перейшов уже на сторінки із зовсім шикарними букетами за вісім-дев'ять тисяч. По його обличчю бачу, що і ці йому здаються негідними його обраниці. Моя заздрість переходить усі межі. Думаю, що ж це за принцеса там така? Коли моя цікавість досягла піку, бачу, він зупинився на прекрасному букеті ексклюзивного дизайну за дванадцять тисяч гривень. І тут я бачу, як він натискає кнопку скріншота, копіює картинку і пише «Мариночко, вітаю тебе з днем народження!» І трішечки про погоду. Алло, це черговий? Так. А хто сьогодні на вахті? Я, листопад. Як листопад? У мене в графіку травень значиться. Травень підміняв нещодавно квітень, втомився і попросив почергувати мене. А квітень за мене наприкінці року відчергує. Завтра он взагалі лютий підміняє.
Батько вкладає сина спати. Малий просить: «Тату, а розкажи мені казочку на ніч». Ну, добре, вкладайся зручненько і слухай. У одному далекому королівстві, в дуже недемократичній державі, жив собі та був депутат. Бідний, але чесний, і захотів він зробити щось хороше для народу, щоб покращити його важке життя. Тату, якщо ти будеш мене смішити, я довго не засну. Дівчина хлопцеві: «Сергію, ти в мене такий гарний, добрий, ласкавий, уважний, даруєш мені квіти щодня. Ти ніколи на мене не кричиш, і ми взагалі навіть жодного разу не посварилися. Загалом, мені з тобою нудно, і нам треба розлучитися». В Одесі на Приморському бульварі зустрічаються двоє друзів. Яшо, ти чого такий сумний? Борю, я розповів Розі про усіх своїх дівчат. Що, і про Цилю, і про Фіру? Так, і про них, і про Лару, і про Ему також, і про Нору теж розповів. Так, розповів. Ну, а вона що? Все одно призначила весілля на п'ятницю. Я незабаром під'їду. У тебе є що поїсти? Бутерброди з сиром будеш? Годиться, буду. Ну, тоді сиру та хліба купи. Корисний лайфхак. Накопичити мільйон за рік насправді дуже просто. Достатньо відкладати по дві тисячі сімсот сорок гривень на день. І готово, ви мільйонер. Щоб полегшити це завдання, можна в магазин зі своїм пакетом ходити. Зібралися якось двоє друзів на полювання. Набрели в лісі на якусь хатинку і перед полюванням насамперед, звісно, випили. Потім ще потрохи, потім ще додали. Тут один із них вийшов по нужді. Зайшов у кущі, чує, кущі тріщать, хтось ходить, дивиться – ведмідь. Ну він, звісно, зі страху тікати. Ведмідь за ним, він через кущі та ведмідь не відстає. Добігає до хати, тільки двері відчинив та як спіткнеться об поріг, а ведмідь через нього перелетів та прямо в хату. Але мисливець не розгубився. Зіскочив, швидко двері зачинив і кричить другові: «Васю, ти поки цього обробляй, а я за наступним піду». Одного дня бакалійник засумнівався у вазі масла, яке він купує, і, зваживши кожен шматок, побачив, що вони важать по дев'ятсот грамів кожен. Він розгнівався на фермера. Наступного дня, коли фермер прийшов до нього, він зустрів його в гніві і сказав: «Я більше не буду в тебе купувати, тому що ти продаєш мені масло, кажучи, що кожен шмат важить кілограм, а він важить лише дев'ятсот грамів». Тоді бідний фермер, засмутившись і опустивши голову, сказав: «Ми, пане, не маємо вагів, але я купував у вас цукор і зробив його для себе мірою, для того, щоб зважувати нею моє масло».
Дзвінок у двері. Відчиняє Рабінович. На порозі стоїть худий, блідий молодий чоловік із палаючими очима, рюкзачком за плечима, книжечкою в руках і запитує: «Скажіть, ви вірите в Бога?» «Ой, я вас благаю, та ми ж його і придумали!» Зупинка автобуса поряд із музичною школою. На зупинці стоїть пані та кілька дітлахів, усі зі скрипками, крім одного хлопчика. Пані, розчулена юними музикантами, запитує малюка без скрипки. «А ти що ж, у музичну школу не ходиш?» «Ходжу». «А чому тоді інструменти з собою не носиш?» «А мій рояль у автобус не влазить». На рейс Амрітсар-Торонто було завантажено чотириста пасажирів і тільки двісті обідів. Авіакомпанія припустилася помилки, і екіпаж опинився у скрутному становищі. Однак в однієї розумної бортпровідниці з'явилася ідея. Приблизно через тридцять хвилин польоту вона нервово оголосила: «Пані та панове, я не знаю, як це сталося, але у нас на борту чотириста пасажирів і тільки двісті обідів. Той, хто буде достатньо люб'язний, щоб відмовитися від своєї їжі заради когось іншого, отримає безкоштовні спиртні напої в необмеженій кількості протягом усього польоту». Її наступне оголошення було зроблено через шість годин. «Пані та панове, якщо хтось хоче змінити свою думку, у нас все ще є двісті обідів». Запитання на кулінарному форумі. Яке вино більше підійде до фуршету з тарталеток із чорною ікрою – бургундське чи андалузьке? Найпопулярнішою і найпоширенішою відповіддю стало «Та щоб ви подавилися!». Троє солдатів змагаються у влучності стрільби. Англієць влучив із гвинтівки в сірникову коробку на відстані двісті метрів. Француз попросив підкинути дві монети і двома пострілами влучив у них. Українець стояв, дивився в різні боки, потім підняв голову. «О, чуєте? Комар летить». «Чуємо». Українець вистрелив, але комариний писк продовжився. «Ха-ха, не влучив, літає!» – радісно закричали всі. «Літати то він буде, а ось розмножуватися ніколи». Ветеринар навчає помічника, як треба коню давати проносне. Береш ось цю трубку, засовуєш йому наполовину до рота, закладаєш таблетку пургену і сильно дуєш. Зрозумів? Іди зроби. Через годину, похитуючись, з'являється помічник. Ну що, дав? Не встиг. Кінь дунув перший.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік і жінка на заправці за сусідніми колонками. Вона: «Вау, такий імпозантний мужчина і на «Жигулях». Він поставив нещодавно не на того коня, і от результат. А ви, я дивлюся, теж на класиці. Вона: аналогічно, поставила не на того козла.
Куди це ви, сусіди, так пізно з ліхтариком ідете? До нареченої. Тю, не думав, що ви такий боягуз. Я до своєї нареченої навіть найтемнішої ночі ходив без ліхтарика. Ммм, я так і подумав, коли побачив вашу дружину. Лежить жінка в реанімації, уже майже помирає. Раптом чує голос Божий. Даю тобі ще десять років життя. Схопилася жінка з ліжка бігом до пластичного хірурга. Зробила собі ринопластику, підтяжку обличчя, блефаропластику, ліпосакцію, збільшила груди, загалом усе. Ну, думає, хоч десять років поживу собі на втіху, в своє задоволення. Тільки виходить із клініки, раптом, звідки не візьмись, вантажівка її збиває на шаленій швидкості. Душа жінки відлітає на небеса і запитує вона: «Господи, ну як же так? Ти ж мені обіцяв ще десять років життя». Голос згори: «Ой, не впізнав». Поліціянт гальмує машину. «Ваші документи, сер». «Чому це я раптом, сер?» «Тому що ви їдете лівим боком дороги».